Це як уже цілу кампанію треба буде проходити.
Йо-моє, тут уже якась ціла кампанія і так є. Подивись тут на всю карту, блін. Це, походу, буде.
Йо-майо, блядь.
Це буде довго, походу. Зараз підсвіче, зараз підсвіти, що робить.
В смислі? Та вот на цьому.
Так а хто воділа? Хто Ярик?
Та там. Та хтось Яриком буде.
Направляйтесь к С чотири и возьмите необходимое вооружение. Они в здании возле центра управления операциями. Не забудь мины.
Сер, да, сер!
Та-та-та. Упала Джалса.
Ні, тут деталізацію в D L C зробили таку, що я прям дивлюсь і. Я такий, в мене питання, якого року ця гра, блін?
Так. Це наші пілоти на сьогодні. Що, мужички, готові?
Так, може їх підпалить зажигательною гранатою?
Та почекай, не треба. <laughs>
<laughs> Ну, мені просто цікаво, як вона робить. А це перші ці.
Так, сідаємо.
Ага.
Опа, побігли, побігли. Зараз будемо летіти.
Зараз буде Good morning, В'єтнам.
Our Vietnamese pilots, the King Bees, these
<laughs>
Пілоти на місці.
guys are the best in the business. No matter how bad things get, they'll come and get you.
Напалм буде? Чи не буде?
You'd better bet Cowboy is ice cold in the middle of a shitstorm.
Чи напалм буде від зажигательної гранати?
О, я можу за кулемет сісти. Кожен, хто біжить, це в'єтконговець.
Будь-кого, хто біжить, вважають в'єтконговцем. А хто стоїть, виструнившись, того вважають дисциплінованим в'єтконговцем.
I love Vietnam! десять кілометрів летить.
О,
Можеш Enter нажать, подивитися, як це зі сторони виглядає. На нумпаді то Enter.
що?
Вар-вар-вар-вар-вар.
Good morning, В'єтнам.
<laughs> Так, є контакт. Висадка, висадка.
Як? Ага, видно. Все, погнали.
Все, виходимо, п'ятсот метрів.
Go, go, go! Let's move! Вже на картах біжить.
Та, джунглі тут відчуваються. От е, я тобі за що і хотів сказати, що в скваді, от, ну, ліса і джунглі, ну вони не так відчуваються. Це банально. Тобто тут ти реально бачиш, що двадцять метрів більш нічого ти не побачиш. Гуки сидять чи нема.
Шуршить все, а не так, що ти ходиш і всім похер на це.
О, це взагалі.
A high-speed trail, the kind the bastards use to move ammo between cache sites.
Добре є. Ублюдки провозять боєприпаси між складами.
Shadow it north and you might find one.
Йдіть по ній на північ. Може, знайдете один. Виходить, що склад, наскільки я поняв.
Угу. <clears throat> У нас нехватка боеприпасов.
Я думаю, що Possible Camp. Ну от сюди там треба. п'ятсот метрів. Пропоную трошки пришвидшитись.
Давай. Через папоротники вперед.
Бо по цим джунглям ми будемо трошки бігти довго. Стамі...
Братиться.
Та, на горі відпочиваємо, відпочиваємо трошечки. Звіряємо карту, скільки ми пройшли. Possible Camp, потім що Enemy Camps.
Так.
Угу. Потім ще буде очікувати від Heavy Enemy Presence. Опа. Що було? Хто стріляв?
Стрільба.
Враг замечен. <clears throat> Ще б мені підсвічувало де.
Це хардкор. Нічого не буде підсвічувати.
Мама, это хардкор.
<laughs> Це хардкор. В'єтнамський хардкор.
Тут і хардкор, і хардкор, блядь, це що, коли летить, воно по-іншому відчуває.
О, на ровері хтось стоїть.
Далеко?
Та ось прямо. Ну це місцевий житель, де він там ровер котить. <laughs>
А, <laughs> хоро.
Мішками навантажений, страшне.
Ого, я понимаю товара набрал.
Ти знаєш, ти знаєш, що Arma — це симулятор військових злочинів?
Да?
Да?
Значит, надо убить деда.
Ти знаєш, що робити.
А, не, попал.
Все.
Все, деда нема.
Та ні, та то... То пособник. А, так воно ще там є, ззаду, його контролювали, диви.
Их надо разбирать. Або, або пропускаем, блин. Все.
І хто, ще хтось живий є.
О,
О, по лісу біжить.
мы не думали.
Там парочку ззаду прибігло.
Та і ззаду, і спереду. Я ще теж, мене трошки заплутало, то що я дивлюсь, блядь, і ззаду, і спереду, і де хочеш. Треба убігати від них.
Це що, якийсь гелікоптер летить чи що? Опа.
Право, ззаду.
Ззаду біжить.
Блядь. Біжим, біжим, біжим.
Вон по дорозі стріляють. Блін, ну в армії тут позиціонування нормальне. Я не знаю, якщо в армії це погано чути, то я прям сильно би сильно розстраювався.
Ні, воно чути. Просто коли багато звідки стріляють, а не з одного місця, то плутаєшся.
М.
Бо воно і ззаду, і спереду, і зліва, і справа, знаєш. І по, по черзі так всі настрілюють, ти туди дивишся, а воно вже з іншого місця стріляє.
Я ставлю міну і відходжу просто, йду далі на мітку руху. Теж став міни.
Добре.
Став, став, став.
Нам треба було незамеченим сюди добратися.
Та ні.
Що подорвати надо?
Що там їде чи що, я не розумію. Щось їде. Чуєш?
Колесниця, може, якась, мопед.
Та щось таке. Так, ми ще не дійшли просто, я тобі скажу. Нам туди ще вісімдесят метрів.
Я вже чую, що хтось там ба- базарить.
Опа!
О, все.
Move it, move it. Обережно, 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 обережно.
Та нормально.
Та ти ж бачиш, тут в цій хащі, блін, реально дуже тяжко побачити ворога.
Да, вони ще в колір доволі такі. О, отут якісь. А, це бочки просто. Ну це вже ми до лагеря дійшли, от.
Ми дійшли, от ці бочки треба знищити.
Хіба їх? Тут немає маркера.
Або бочки, або що-небудь. Зараз розберемося, треба зайти в хату. А, от, бачу, що ворога. Добре. Ще стріляєш?
Тому контрольний дав.
<laughs>
Щоб він лежав ровненько. Отут уже хтось є.
Там ще хтось базарить. Так, поки що.
А що це за... Открыть окно? О, давай.
Ну, відкрить вікно. Тримай поки що цей периметр. Зараз я подивлюсь, що по завданням. Знайти склад. Склад має виглядати як машина за... замаскована, скажімо так. Все тоді, ідемо.
Найде.
Грузовик, грузовик має бути така вантажна машина.
А що? Вон вертольот якийсь підполетів.
Ой. Ох! Да ти. Я в шоці. А чо по мені всі стріляють, не пойму. <laughs>
<laughs> Що там по стелсу? <laughs>
Та ну така як ти бачиш, вони стріляють, що зробиш?
Ну.
Спускаємося тут. Он показує, та показує сто, сто десять метрів.
Ото. Так, идем. Надо подрывать.
Ага, я бачу машину, грузовик, та-та-та. А що треба зробити?
Until the sentries are out of the way, get in a tight perimeter and face outwards like spokes in a wheel.
Коли часові підуть, проникни на територію і смотрите в оба.
Ага.
І що далі?
Надо было по стелсу.
Ну це і є стелс, все нормально. <laughs>
Надо было деда не трогать, тоді було б все нормально. Досі. Так, а ми часових отсюда не бачимо. Треба йти чуть ближче.
По стелсу, як мінімум, треба мені було другу зброю брати.
О, вон є, вон є там. Та-та-та, їх там доволі багато. Ну я це, їх можна і замочити.
Зараз подивимося, зараз подивимося, зараз. Зараз замочимо, зараз подивимося.
Да можна гранату, йобнути, <laughs> всі ля.
Почекай, почекай. А, ходять.
Та вони вже на тебе заагрились, друже.
Треба патрони покласти. Зараз я підбіжу, покладу патрони біля машини, я так поняв. А де? А, коробка патрони.
That'll give someone a headache.
Є, бойс.
Now let's get the team out of here before anyone wakes up.
Уходимо, уходимо, уходимо. Покинуть територію, уходимо. А, не туди, назад, блін. <laughs> Якщо дим є, кидай.
Як...
Поки вас не обнаружили, каже, блін. Та нас уже обнаружили. <laughs> Все, ми йшли в кущі, нормально.
Фаєр-шоу зробили. Ха-ха.
Так, сімсот метрів. Ну це ми уходимо, що знову на гелікоптері будемо літати?
Походу.
А як же там Big Bada Boom? Чи це не така місія?
Щас я кинув газову ще одну, буде біг вода.
А, ну, кинь.
От туди кинув. Чи кинуть десь от сюди, от на камінь диви.
Та ні, тут, тут, тут десь базарять, кидай.
То я кидав.
Зліва, справа.
Давай. Ще.
Вас обнаружили, згадайте, чому вас вчили, покиньте територію.
Whenever your immediate action drills,
Нас учили гранати кидати надо по сторонам.
А-а-а!
use claymores and grenades to buy some distance and run like fucking hell.
Використовуйте міни клеймор і гранати, щоб оторватися, а затім біжіть як от чуми.
Get your asses to your exit.
<laughs> Тащіть свої дупи до точки евакуації. Міни є?
Covey, Columbia, we need extraction, over!
Мін нема.
Я ставлю. Ти біжи, біжи, біжи.
Та біжу. Зато гранати ще є.
Тільки не, не наступай на міни, я тебе прошу. О, біжать ззаді!
Багато? Ну, гранат.
Extraction birds en route. Covey will pick your L Z.
Та взагалі ер ге де, ер де ге, це,
Get there
Біжи.
по-моєму, димова, то похер.
fast. Must be a whole battalion in the area.
Нам щас люба піде.
Друже, біжи, біжи, біжи.
Я там уже із фосфором кидаю, блядь. У мене вже вообще гранат нема, вже все.
Covey, Columbia, Prairie Fire, Prairie Fire, they're coming for us. How copy?
Я тобі кажу, це торба.
Радіосаппорт.
Та ні, воно щось показує бігти один і сім кілометра, і ми йобнемося бігти стільки. Хай викликають гелікоптер срочно.
Викликаю гелікоптер, щас, почекай. Підтримку викликаю.
Що таке? А, нам стріляють.
Ми маємо тікати.
Ти можеш ходити?
Ні, мене маєш реанімувати. Я ранений, валяюсь.
Блядь.
Я можу тільки, я можу тільки відстрілюватися.
Дай димову.
Я відстрілюю. Давай.
Давай.
Все, та-та-та, тікаємо.
Є?
Подривай свою сраку, блін. Боже, анімація поки пройде. Давай, біжи, біжи, біжи.
Біжу.
Го, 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 го. Спереду вон ще є урючок. Чи то мертвий?
Мені вже не до того було, а, а спершу я щось не додумався.
Опа, спереду. Даю гранату. <laughs> Закричав.
То був який гранатометник якийсь, чи що, вон палка в нього лежить.
Може бути, все ж хоче.
Та, то гранатомет.
Ой-ой-ой.
Треба піти брати гранатомет.
Бери.
Ща візьму. Чи якщо то гранатомет, та.
Та, це гранатомет. Та-та-та, ер пе ге, ер пі джі. І бери зразу рюкзак у нього, тому що рюкзак там заряди. Або клади, відкривай рюкзак і клади твої, свої заряди туди, в собі рюкзак, якщо є місце. Тобто два рази нажимаєш на зарядах.
Я його випадково викинув, чи що.
Не допускайте підтримку або цього противника до точки евакуації.
Звідки ж вони полізуть?
Ого! То що таке було?
Це буде жорстко.
Ти бачив, тільки що прилетіло? Арта якась.
Ну.
Так, мені дуже цікаво, вони будуть лізти чи що?
Воно не лізуть уже аж оттуда далеко, ну то далеко, я не знаю, чи вони. О, тут уже прям поряд я чую, хтось
Covey, Columbia! They're on top of us.
Ой-ой-ой.
Give me twenty Mike Mike.
трендить, один мінус.
Rockets and Nate, all along our front, but we're never going to make it.
Тут буде весело, я тобі кажу.
Колумба, це Кове, вас прийняв. Допомога на підході, буде жарко, не висовуйтесь і продовжайте вести вогонь. Вертушки будуть через дві хвилини. Вон, летить уже літачок. А де звук літачка? Поняв, не завезли.
В В'єтнамі лишився. Ого, диви, напалм є!
Я ж тобі кажу, що напалм прилітає.
Оха! Бімбілі бамбас.
Горить! Палає! Так, а вон біжать, Михайло. Ой, блін. Ти по тім стріляй, я постріляю по тім. По горі йдуть. Ой-ой-ой! Нічого собі.
Трошки їх зачищає, да.
Вон, подивись, куди я стріляю, бачиш?
Та, я бачу ще давно, що вони підходять.
А.
Та в мене штука реально як вінторез, така польот такий довгий. З неї попасти, це я не знаю. О, попав походу, типа.
Ну, я тобі кажу, на чотириста метрів ти стріляєш, і воно летить.
Уже ззаду, ззаду вбий його, в мене перезарядка, блядь. Я маю відійти на секунду. Я лягаю. Зараз один момент.
Блін, ну... <laughs> Саме відповідальний момент. Тобто вони вже просто підходять. О.
Ми живі.
Та ми живі, блін, ти знайшов час.
Ну та я не я вибирав його.
<laughs> Ну це додатково, додатковий
Скоро не буде такого.
хардкор.
Але так, реалістично, мега.
Летить гелікоптер, але треба зачистити. Обережно. Десь ліворуч був. От він. Убив, убив, убив. Блін. Ох, я в шоці. Я в шоку. Де він стріляє, гад?
Куча прям перед носом.
Ага, бачу.
Вообще охерели.
О, летить гелікоптер. А, це наш.
Вон ще якийсь летить. Давай, блін, тормози вже ж.
ей ейч один Кобра. Та ні, це підтримка вогнева. Він має там працювати.
Мінус.
Але чомусь не працює. Але прац... може і працює. А оце летить уже наша евакуація. А! Капець, ну це ж надо було так.
Лягай. Що, вмер?
Ну, мене підстрелили.
King Bee? Well, I'm going to kiss you when we land, you sweet motherfucker.
Стабилизировать состояние. Бляха, мене теж підстрелили.
<laughs>
Йо-майо.
Ти теж валяєшся?
А?
Я в шоці.
Ми, походу, не пройдемо зараз в самому кінці.
<laughs> І що робить? Медики, вилазьте!
King Bee's here. Board it fast. One zero is last aboard.
Ну, капець. Що тепер робить?
Плакать?
Та почекай, плакать. Нам треба сісти, та? О, я підірвався, я подорвався.
Ой, блядь, чи що я?
Якого ти дідька, як, як я це зробив, не знаю.
В смысле подорвался?
Ну я...
Ходить начал?
Ну да, перевернувся.
А я теж нажав перевернутися, но мене, сука, головою ткнулась дура, блядь, і не хоче нічого робити. <laughs> На небо дивиться.
Надо ползти до гелікоптера.
Я не можу. А ні, можу. Чи не можу, я не знаю.
Ползи, ползи. Нажимай W просто.
О, є.
Ползи, ползи.
Погнали. Давай, шифтуй!
<laughs>
Нормально, нормально. У нас серйозні бойці, ми можемо окліматися. Блядь, стріляють дураки десь.
О. Ползи! Це як грім у джунглях. <laughs> А, убили! Не ползи! Не ползи! Михайло, не ползи! Залишайся на місці.
Назад, назад. Є-є-є, лежу, лежу. Типа всти.
Та-та-та, я відстрелюватися можеш, відстрелюйся.
Давай, воу, по мені стріляють.
Ну, відстрелюватися.
Я ніхуя не можу зробити. Ну яке відстрілюватися, блядь?